Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні весілля маємо. <laughs> Моє весілля. Тож всіх прошу про молитву в цей благодатний час, особливо з 12 по європейському часі. І до першої буде, до 1:30 шлюбна церемонія в церкві з літургією. І, можливо, буде трансляція, якщо в церкві буде пробиватися інтернет. Бо церква є стара, можливо, мати великі стіни. І не знаю, чи буде там інтернет, але будемо пробувати це зробити. Тож, радіємо і святкуємо. <laughs> В молитві, звісно. Не треба пити вино, бо Ісус перетворив в Кані Галилейське вино. І для тих, хто не знає, то те, що зробив Ісус, це не було дрожжєве вино, яке зараз продають. Це був напій, як сок виноградний, маючи 2 градуси алкоголю. Тобто це був як сік. Це не було вино, як зараз ми уявляємо вино. Тому це різні напої. І те, що його назвали тоді вином, ну, зараз, на жаль, вино таке вже не роблять. Тому п'ємо воду. Весілля, нагадую, буде безалкогольним і безнікотинним. Бо тут хорвати люблять курити в залах, але ми їм не дамо, бо треба дбати про своє здоров'я і своє тіло. Наскільки це доступно, наскільки можливо, настільки і дбати. Не кажу, що вже дихати треба кислородом якимось з балонів, ну, але хтось і то робить. Але хоча б мінімалізувати всякі шкідливі речовини, які потрапляють до організму. І так само з їжею. Але добре, сьогодні 22 жовтня 2015 рік. Дорогі діти, я тут між вами, щоб вас підбадьорити, наповнити своєю любов'ю та знову закликати бути свідками любові мого сина. Багато моїх дітей не мають надії, не мають миру, не мають любові. Вони шукають мого сина, але не знають, як та, де його знайти. Як так, де його знайти. Мій син їм простягує руку, а ви їм допоможіть прийти в його обійми. Тому, діти мої, маєте молитися за любов, маєте багато, багато молитися, щоб мати якнайбільше любові, адже любов перемагає смерть та чинить так, щоб життя тривало. Апостоли моєї любові, мої діти, правдивим та простим серцем єднайтесь в молитві, як би далеко ви не були одні від одних, підбадьорюйте один одних у духовному зростанні, як і я вас підбадьорюю. Чуваю над вами та з вами є. Коли б Лише ви не подумали про мене, моліться за моїх пастирів, за тих, які всього зреклись заради мого сина і заради вас. Любіть їх та моліться за них. Небесний Отець вислуховує ваші молитви. Дякую вам. Потужне, як завжди, суботнє посилання, дуже глибоке, дуже довге, тому ми його беремо на розгляд, як завжди ми по суботах робимо, на свій особистий ще, особисте дослідження, особисто прочитати, особисто пороздумувати над ним. Це є дуже важливо, робити ці практичні кроки. Хто може з книжки читати, хто може з інтернету читати. Це послання 2 жовтня 2015 рік. Обов'язково порозважати самостійно. І так вчитися також чути Святого Духа і що Марія дійсно Святому Дусі хоче сказати через ці послання. І вона тут каже, я тут, щоб підбадьорити тебе, а сьогодні мене, <laughs> в день твого весілля, а в день твого життя. Кожен день є свято, направду, бо вже дарований Богом. Каже, наповнити своєю любов'ю та знову закликати бути свідком любові мого сина. Знову, каже, закликати. Хочу тебе, щоб ти був свідком любові, щоб ти показував, що таке справжня радість, що таке справжня любов, безкорислива. Радість не штучна. Твоє життя не є штучне, яке залежить від якихось речей, від якогось алкоголю, від якогось збудників, не знаю. А ти живеш і сповнюєшся, і п'янієш від Святого Духа. Це і є показ твоєї божественної природи тут. Бо Бог живе в тобі, Бог живе в мені. Але чомусь ми не можемо його показати. А коли живемо, так як Марія каже, то показуємо це. Знову закликаю бути свідками любові мого сина. Багато моїх дітей не мають надії, не мають миру, не мають любові. Марія називає так тих, кого ми можемо назвати грішниками, тих, хто назвати невіруючими. Марія каже, що це мої діти, які не мають любові, не мають миру і не мають мого сина. Але також діти. Вони шукають мого сина, але не знають, як, де його знайти. Вони шукають щось в цьому світі. Кожен шукає в цьому світі щастя, як мінімум, але не може його знайти. А щастя – це і є Ісус. І вони шукають там речі купують, там алкоголь, там наркотики, там то, там сьо. А щастя немає. Немає. Не знаю, де його знайти. Не знаю, ніхто їм не сказав, де його знайти. Мій син простягає їм руку, а ви їм допоможіть прийти в його обійми. Ви, тобто ми, ти. Ти допоможи прийти йому в ці обійми. Бо Ісус уже простягнув руку. Нам лише треба направити до тої руки.
Тому маєш молитися за любов. Маєш багато, багато молитися. <laughs> Марія каже два рази: багато, багато молитися за любов. Щоб мати якнайбільше любові, якнайбільше мати. Отже, любов перемагає смерть. Смерть перемагає, уявіть собі. Любов перемагає смерть. Дуже глибокі слова, що любов перемагає смерть. Є багато людей мертвих, уже тут, на землі ходять. Це не означає, що вони вже померлі там десь в могилі, а є мертві. Мертві люди, які тут ходять, блукають по цьому світу. Не знають, для чого тут живуть, навіщо тут живуть. Це вже мертві люди. Але любов перемагає смерть, Марія каже. Та чинить так, щоб життя тривало, щоб життя тривало, щоб жити далі, тривати в цьому житті. Апостоли моєї любові, мої діти, моя дитина, правдивим та простим серцем єднайся в молитві, єднайтесь, я з тобою, і ви. То є у нас група така меджугорська молитовна, запрошую всіх доєднуватись, єднатися в молитві. Каже Марія, єднайтеся разом в молитві. Підбадьорюйте одне одних у духовному зростанні, як і я вас підбадьорю. А як нам підбадьорити одне одного? Мати треба якийсь контакт, якісь молитви спільні. Тоді можемо підбадьорювати, єднатися в цих молитвах і зростати разом. Чуваю над вами і з вами. Я, коли б лише ви не подумали, коли б ти лише не подумав про мене, молись за моїх пастирів, за тих, які всього зреклися заради мого сина. Це священники, які дійсно зреклися всього заради Ісуса, зреклися сім'ї, зреклися заробітків, бізнесів, не знаю, грошей великих, <clears throat> зреклися, як я сказав, нормального життя заради Ісуса. Ну, нормального в лапках життя, бо їх теж життя найкраще, але такого життя, яке би ми думали, що то нормальне життя. То моліться, каже Марія, тільки згадаєш десь про мене, молись за священників, за свого священника. Любіть їх та моліться за них. Люби свого священника, пароха, не знаю, і молись за нього. Небесний Отець вислухає, вислуховує твої молитви. Дякую вам. І я вам дякую за молитви, за те, що ви дивитесь, може поширюєте навіть, за те, що ми так довго вже разом живемо і хочемо жити далі цими посланнями. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.